Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про важливі політичні зміни в нашій державі, про, можливо, дипломатичні, юридичні, подекуди документальні зміни будемо говорити з нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Вас також вітаємо, наші шановні глядачі. Обов'язково ставте свої вподобайки під цим відео для того, аби просунути його вперед. Пишіть приємні слова в коментарях, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, дзвоники не забувайте протискати, це також важливо. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, вже всі прокоментували, є коментар від очільника ем зе ес України Дмитра Кулеби стосовно ось цих от подій за кордоном, які відбуваються, починаючи з двадцять третього квітня, не прийматимуть документи військовозобов'язаних чоловіків за кордоном наші консульства за кордоном. Ну і там вже такі столпотворіння справжні, люди стають в черги, люди сваряться, при тому, що їх ніхто вже дійсно не приймає. В першу чергу хотів би запитати у вас, а що втрачають ці чоловіки, чого вони тепер позбавлені, тому що не всі розуміють. І ваша позиція, чи згодні з такою, як зазначається, тимчасовою мірою?
По-перше, історія з чергами розпочалася давно, не сьогодні. Тому я чув коментарі від ваших колег, мовляв, сьогодні з'явилися черги. Ні, вони з'явилися раніше, коли ще і законопроект зареєстрували, і ну, вони були менші, коли вже справа підходила до безпосереднього голосування, розуміли, коли його проголосували, багато хто з чоловіків дійсно кинувся перевипускати свої паспорти, ну, щоб мати більше маржі, ходити з документами. І е, я не виключаю, що це в великій мірі стосується саме тих, хто офіційно працевлаштований за кордоном і офіційно працює, і якщо роботодавець буде вимагати відповідних документів, то вони йому потрібні. Ймовірно, що певна кількість таких громадян за кордоном є, але якщо ми бачимо скупчення там тридцять, сорок, сто чоловік, ну це не означає, що всі два чи мільйон, можливо, там скільки там чоловіків нас виїхало, я не знаю, багато, да, за кордон. <clears throat> То всі вони потребуватимуть таких документів. Тому що багато громадян України виїхали за кордон раніше, ще навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, там проживають, отримали посвідки на е, зміну місця проживання, так, а вони набувають громадянство інших країн, і потім навіть ті, хто там системно проживає, давно працює, вони навіть можуть бути в статусі нелегала, бо вони можуть отримати такий документ, тому я в цьому сенсі проблем не бачу. Вони надумані. Єдине, кого торкається, це ті, хто там офіційно працевлаштований. Друге, Чого, власне, переслідували, яку мету переслідували законодавці, коли ухвалювали мобілізаційний закон, це коментував і пан Веніславський. В колишньому представник президента в Конституційному суді, голова, член депутатської фракції «Слуга народу», ну, доволі відомий юрист в Україні і непоганий юрист, сказати відверто. Він сказав, що консульства отримали розпорядження, що не брати до розгляду документи для видачі нових, так, заяви, поки не буде рішення про перевірку, рішення, а поки не будуть перевірені дані в Т Ц К кожного того, хто звертається до консульства, і це можна буде зробити безпосередньо в консульстві, тобто оновити свої дані. Ти подаєш документи і одночасно оновлюєш дані. Це, це був коментар Веніславського. Де пішов збій, я вам сказати не можу. І чому він пішов. Можливо, через те, що консульства почали легко ставити на облік, а можливо, не ставити, а можливо, просто видавати ці паспорти. Це треба вже з'ясовувати, нехай на рівні влади це з'ясовує. Другий, третій момент. Ціль зрозуміла, що ті, хто виїхав, повинні оновити дані, як сказав Веніславський, щоб зрозуміти, що вони за кордоном, що їм не відправляти повістки, їх ніхто депортувати звідти не буде. Не збирається. І е, третій, четвертий вже момент, е, ціль основна для того, щоб зрозуміти, скільки чоловіків мобілізаційного віку у нас є е, саме ідентифікованих. Тому що з цим також проблема. Т Ц К далеко не до всіх, не, не про всіх знають чоловіків, що вони в принципі є в Україні. Ну, принаймні, один із коментарів, зараз не пригадаю, хто е, з високопосадовців давав, що ну, доволі велика кількість, у нас там ледь чи не три мільйони чоловіків знають, що вони є, але де вони, ніхто не знає. Ну, є ідентифікаційні коди їхні, так, вони українські громадяни, вони там десь працюють, законно, незаконно і таке інше. Е, ну, до речі, я, мабуть, не буду зараз відкривати якусь там Америку, вибачайте, коли ще до початку вторгнення я проводив аналіз, була точніше така статистика від податкової, які говорили, скільки у нас є потенційних платників податків в Україні, тобто чоловіків і жінок, скільки платять податки. Ну, це різниця неймовірно велика. Платників податків близько одинадцяти-дванадцяти мільйонів, пенсіонерів було близько тринадцяти, але платили податки далеко не всі. Чому пенсіонери? Тому що вони забезпечують надходження до пенсійного фонду в великій мірі для формування сплати щомісячної пенсії за солідарною системою. Ситуація із тими, кого треба обліковувати, вона аналогічна. І проблема аналогічна. Треба облікувати, треба зрозуміти, де вони знаходяться, ці чоловіки, щоб вже вибрати і відправити їм повістки. Чому, до прикладу, багато потрапило під мобілізацію чоловіків, наприклад, мого віку, да, п'ятдесят плюс.
Або перед цим віком. Тому що ми свого часу проходили військову службу, наші дані є в Т Ц К, ми їх багато хто оновив з початком широкомасштабного вторгнення. Розумієте, були в військкоматах. Ну, я це на власні очі бачив. Дуже багато. Ну, були й молодші, так. Але дуже багато було цих. Видавали повістки і там до певної міри, мабуть, десь це все ресурс був вичерпаний. Зараз постало питання про зниження мобілізаційного віку. Президент не випадково підписав вже цей документ, який десять місяців пролежав у офісі президента. десять. Це не той закон, який був ухвалений в останній мобілізаційний, це поперед нього. Я це поточнюю, бо це дуже важливо. Бо, ну, зрозуміло, що е, треба заміщувати, треба ротації проводити, але е, треба і, ну, комусь видавати ці повістки, якщо нема кому. Ну, то, то зрозуміло, що будуть робити якісь, вчиняти якісь дії. І а, для того, щоб облікувати на даному етапі максимальну кількість чоловіків призовного віку, будуть використовувати різні інструменти, будь-які, в тому числі, які стосуються і видачі, е, здійснення консульських послуг за кордоном, щоб по можливості когось повернути. Але я не бачу перспективи в цьому. Чому? Е, ще раз поясню, що я не сказав. Ті, хто там на нелегальному положенні, нелегально працює, він просто викине закордонний паспорт і все, він йому не потрібен, він далі так буде жити. Буде оформлювати документи там на політичний притулок і так далі, тому подібне. Тим паче, а, саме ситуація із а, допомогою нашим біженцям за кордоном, вона динамічна. Так, одні країни там зменшують виплати, інші збільшують, тобто треба йти працевлаштовуватися, і а, дійсно наші чоловіки за кордоном потрапляють, ну, не в дуже такий комфортний стан. І треба робити вибір. І це може до певної міри спонукати постановку на облік, так, або ж, до прикладу, повернення в Україну, хоча в останньому я сумніваюся. Бо якщо хтось зумів втекти за кордон, заплатив гроші за це, да, когось там підкупив і так далі, тому подібне, він навряд чи повернеться сюди, навіть в найближчому майбутньому, навіть після завершення війни.
Мгм.
Ну, це, це велика проблема для України, реально. Але, звісно, як тут бути чоловікам, які, до прикладу, давно перебувають там, працюють легально і вони, ну, там перебувають на легальному становищі, я не думаю, що в них є якісь такі великі проблеми з цим. Тому оця вся інформація, яка зараз так широко розповсюджена в ЗМІ, яка набуває якогось такого скандального характеру, я особисто в ній скандалу не бачу. Це моє особисте відношення. Як сказав, бо ніхто не приїде вам вручати повістку за кордоном. Ніхто. Виключно. Звісно, що це створює незручності для перебування наших українців, громадян за кордоном. Але говорити, що це якась тотально велика кількість їх, що, ну, це просто, це мені не доводиться, хоча життя кожного громадянина України за кордоном має бути в пріоритеті держави. Втім, ми ж говоримо зараз з вами, бачите, як ми суперечливо, що дуже багато хто втік туди за кордон.
Мгм.
На причина – боїться, не хоче йти до армії, де великі проблеми і так далі. Це комплекс проблем. Але, підводячи риску, ми живемо зараз непростий час, не мирний час. Нам треба на це зважати, бо багато чоловіків мобілізаційного віку з початком широкомасштабного вторгнення приїхали з-за кордону в Україну самі, пішли до військкоматів, і зараз вони в е, З С У, зараз на передовій. І я знаю таких багато. Знаю. І вони повернулися в Україну. Інші виїхали туди. Всі однакові не будуть, безумовно. Але треба нам, ну, здійснювати якісь заходи для того, щоб е, дійсно, ну, завтра тут ми не годували руську армію. Російську, як мене часто поправляють, російську армію. Тому е, ця історія має дві сторони. Звісно, одна з них для нас неприємна, для багатьох неприємна. Але давайте не забувати те, що ми зараз знаходимося е, у е, воєнному стані.
Пане Валерію, я ще хотів би ще одну версію розглянути і вашої думки запитати. От стосовно того, що нам партнери зараз останнім часом дуже сильно потужно допомагають, нам має бути передана якась певна кількість озброєння, кошти, фінансування. І йде мова про відправку в Україну, нехай якогось обмеженого, але контингенту закордонного, так, і Збройні сили Франції, можливо, ще хтось долучиться, нехай у вигляді інструкторів і так далі. І це ж відкриває якесь певне оце вікно можливостей, так? Е, і я б хотів би вас запитати, а чи може бути таке, що партнери на, дивляться на ситуацію із мобілізацією в Україні і е, кажуть нам: дивіться, ви хочете, щоб ми вам допомагали, при тому у вас певна кількість чоловіків виїхала, ну, давайте відверто, втекла за кордон, і ви хочете, щоб ми в перспективі своїх людей відправляли до вас тим часом, як якась невизначена кількість людей, українців за кордоном. От е, саме питання обліку, дійсно, скажіть, будь ласка, скільки у вас українців за кордоном, і ми тоді будемо думати, чи вам допомагати. От чи можливо це в зв'язку з тим, що раніше і фіни, так, деякі країни Балтії заявляли про те, що ми допоможемо, якщо до нас буде звернення повернути українців додому?
Я думаю, що це вигадки. Я виключаю, що такі розмови ведуться. Пояснюю чому. А, ті, хто уповноважений на такі переговори, так, це високопосадовці дуже високого рівня, дуже високого рівня, люди, які розуміють і знають, що в жодній країні світу не буде сто відсотків тих, хто візьме зброю до рук і піде до армії в умовах війни. От сьогодні Рейтинг випустив дуже цікаве соціологічне дослідження, де вони показали дані, в якій країні скільки чоловіків готові піти до війська в, у випадку війни, до свого війська. В одних менше, в одних більше, найбільше, якщо мені не зраджує пам'ять, це в Ізраїлі, там ледь чи не під сто відсотків. І найменше в якійсь країні, зараз не буду вже, просто не, не встиг я детально знайомитися, але сам факт. Тому в будь-якій країні будуть ті, хто буде втікати за кордон, а, хто намагатиметься втекти подальше від війни в силу різних обставин, сімейних, здоров'я, відчуття несправедливості і так далі. Це, в принципі, нормальна історія. І єдине, в чому могли, ну, нас не звинувачувати, запитати, які заходи ви вчиняєте для того, щоб все ж таки залучити максимально більше, да, чоловіків до війська в умовах того, що у вас є і вбиті, є поранені, є ті, хто не може залишатися там, і в перспективі думати про ротацію. Бо, друзі, я нагадаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року у нас триває війна, і до Збройних сил України залучали чоловіків мобілізаційного віку впродовж всього цього періоду на різні терміни, на рік, наприклад, на рік пішов, відслужив, повернувся додому. Я не виключаю, що таке буде і далі, навіть після завершення війни, так? Бо армію потрібно підтримувати. Ми не зможемо лише, до прикладу, там, чоловіками а, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років наповнити армію. Ну, так як раніше в війську служили, як правило, чоловіки з вісімнадцяти років, терміном два роки, так було, це за часів Радянського Союзу, потім після Радянського Союзу так було, строковики так звані, да? <clears throat> Їх зменшили, але за рахунок цього утримувалася армія. І це були молоді хлопці, які могли виконувати завдання бойові на надвисокому професійному рівні. Говорили багато про контрактну армію, але навіть сьогодні на Заході розглядають е, варіант переходу на е, призов обов'язковий, та ж сама Німеччина, тому що потрібно більше залучати чоловіків до війська. Тому і у нас така схожа ситуація. Нам потрібна кількісний склад армії, яка буде постійною. Ну, до прикладу, там мільйон чоловік, треба, щоб у нас постійно було. Скільки чоловіків у нас є, тим паче, там, чоловіків, ми ж говоримо про стать від нуля до там глибокого віку, да, до якої, а з них мобілізаційно від вісімнадцяти до шістдесяти, а тих, хто кого можуть мобілізувати зараз від двадцяти п'яти до шістдесяти, з них тепер викреслюєте там інваліди, хворі, бронь, заброньовані і таке інше. Тобто ми виходимо на якусь цифру, і вона повинна бути постійною, а, точніше, нею ми будемо оперувати впродовж дуже тривалого часу. Наприклад, там, на наступні десять-п'ятнадцять років. Тому це є проблема, і нас можуть запитувати а, західні партнери, як ви її вирішуєте. І, звісно, це логічне запитання, тому що його треба вирішити, або ми вирішимо, або України немає. Ну, тут з двох одне. Або, або. Я не відкидаю тих проблем, які є в Україні. От зараз хто мене слухає, я чудово розумію. Корупція в Т Ц К, так далі, хабарі, платні виїзди. Це нікуди не подівалося, треба працювати. І з цим працюють, і в нас дуже багато є повідомлень про те, що когось затримали, ув'язнили і таке інше, але це не вирішило системну проблему. Я дуже сподіваюся, що саме під громадським тиском це буде робитися. Але щодо цієї ситуації, то однозначно ми зараз показали, що е, ухвалення цього закону, якого, до речі, дуже чекали військові, але вони не чекали ще одного моменту. Вони чекали до мобілізації.
Так.
Зараз, на превеликий жаль, є повідомлення про те, що цей закон може бути лише з двадцять п'ятого року ухвалений, внесений до парламенту. Знову там офіційно поки що підтвердження немає, це хтось із депутатів давав такий коментар. Але поряд із тим, зараз, ну, хоча б ми зможемо забезпечити формування додатковими мобілізованими тих бригад, які там недокомплектовані. Це ж також недокомплектація, багато говорить. Тобто, ну, проблема є, і Захід скаже так, ну окей, ви це все правильно робите, логічно з точки зору державотворення. І, звісно, що надання допомоги, воно могло бути прив'язане до цих заходів, тому що ми готові, якщо ви щось робите. Якщо ні, то до чого передавати, ви завтра рухнете те і все. Ну, це, це логіка. Це, от, знаєте, міждержавна логіка. Ми готові так, якщо буде у вас кому. А якщо у вас не буде кому воювати, для чого давати, ви вас так і так і так скажуть, що ми віддамо вам техніку, що вас захопили, чи що? Ну, давайте Афганістан два повторимо. Тому тут, на превеликий жаль, цинічність у розрахунках а, наших міждержавних відносин, вона присутня. Але вона міждержавна цинічність, державна цинічність, як правило, державний цинізм, і ми називаємо прагматичним вибором. Так само і західні партнери нам е, ну, демонструють свій прагматичний вибір. Ми продемонстрували свій. Звісно, я не помилюся стовідсотково, що мало кому буде приємно зараз взагалі розмова про війну, про додаткову мобілізацію і таке інше. Це неприємні речі, їх складно обговорювати, але це та сьогодні умова, яку ми маємо виконати для того, щоб існувати і говорити з вами українською мовою.
Це все, що стосується мобілізації. Мобілізація в широкому загальному сенсі цього слова, мобілізація всіх зусиль для того, аби деокупувати нашу державу. І зараз принагідно звертаюсь до наших глядачів. Будь ласка, мобілізуйтеся і в тому числі фінансово, донатами, підтримкою, гуманітарною допомогою, там якийсь одяг, їжа, все для нашого фронту, для того, аби зараз ці складні дні, а я так розумію, що надалі вони будуть лише ймовірно складнішими з огляду на заяви президента та Кирила Буданова, так, очільника ГУР України, потрібно всім як ніколи бути консолідованими та об'єднаними, і в тому числі за кордоном, тому що донатять за кордону також українці, це також потрібно пам'ятати. Я ж вам дякую, пане Валерію, що ви на ось цих от сімнадцять з половиною хвилин також мобілізувалися до розмови на фокусі. Валерій Клочок, керівник громадського центру аналітики «Вежа». І дякую вам, глядачі, за те, що також долучилися своїми вподобайками, підписками і коментарями підтримуєте наш YouTube-канал. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові, до зустрічі.